Їх називають вічними дітьми, а живуть вони у своєму світі. Для дітей з вадами розвитку створені окремі школи-інтернати. Таких на Львівщині дві: для хлопчиків у селі Розділ Миколаївського району та для дівчаток у селі Букова Старосамбірського району. В останньому цими вихідними відкрили храм, який був зачинений більш ніж півстоліття.
Вихованиця Буківського інтернату, юна художниця Оля Ноженко майже не бачить, а творить з фантазії. Іноді малює на тему кохання, проте найчастіше – ікони, адже любить читати Біблію.
То Господь зціляє, той каже до нього: візьми ложе, ну, ніби він був паралізований був він, і каже: йди в мирі, не гріши. То, то були учні троє, то
Діти вважають інтернат власним домом, тому більшість із них залишається тут і після повноліття.
Молодіжне було до двадцяти трьох, пізніше до двадцяти п'яти років і тепер до тридцяти п'яти. Ми написали листа на міністерство, і міністерство нам на наш один будинок, ну, на цілу Україну, який є дитячий такий будинок-інтернат, надало а, просто а, психологічне відділення при дитячому будинку-інтернаті.
За здоров'ям понад сімдесяти вихованців стежать і психологи, і реабілітологи, а досвідчені педагоги вчать дітей ремесла, домашньої праці, рукоділля та артистичності.
Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я, сили, дай любові, згоди, втіхи, змоги, дай життю радіти.
Дбають в інтернаті і про духовне виховання.
Цей заклад є унікальний ще й тим, що тут не лише дбають про фізичний розвиток цих діток, прививають їм навики адаптації в суспільство, але й тим, що тут дбають про душу.
Біля приміщень дитячого будинку облаштований храм. Понад півстоліття він не функціонував. Церкву знову відкрили, а престіл урочисто освятили. Тепер діти у відновленій святині прохатимуть Бога про одужання. Надія Черевко, Назар Піх. Новини.